Сьогодні буде відео, як ми їдемо в Forks. Це місто, де було знято фільм «Сутінки». Ось така інформація з самого ранку. Зрозуміли, зараз ми будемо снідати.
Доброго дня, студія. Сьогодні блог Дмитра Лоткіна закінчується через те, що він сьогодні поміняв прізвище і став Ілюком. Крінж. Так, це тепер блог Олени Бондар. Вибачте, буде не дуже цікаво. До побачення. Мужчина, вийдіть звідси. Мужчина. Мужчина. Ті відео, я хочу, щоб люди це бачили. Він мене б'є, він мене дусить, вдарив вчора ногою по голові. І каже, якщо я не візьму воду з спайку з водою, то він зробить ще раз це. І не раз. І не раз. Ну, я мушу це нести сама на своїх.
Я візьму, Олен.
Я вже чула.
Я реально, я візьму.
Це він на камеру так каже.
Ні, я все, давай, я візьму.
Це він на камеру так каже.
Давай я камеру поставлю і візьму.
Погано, все ламаю.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, в чому ви сьогодні одягнені? Що на вас?
Мені сьогодні футболка Reebok е, за десять доларів. В, е, в, в Росі, десять доларів в Росі. Е, на мені шорти е, з, з таким кремом на правах реклами за п'ятнадцять доларів шорти.
А крем?
Е, крем. Ні, шорти за п'ятнадцять доларів.
А крем?
Крем вісім чи скільки ми тоді брали? чотирнадцять. чотирнадцять доларів крем.
А шорти де взяли?
В ейч енд ем.
Угу.
Кросівки Крокси з сірими носками, які я привіз з України.
Які крокси?
Крокси модель S Galaxy тридцять чотири вісімдесят п'ять.
А шкарпетки житомирські?
Житомирські з Рівного.
То як житомирські? То з Рівного чи з Житомира?
Житомирські з України.
Визначся.
Що?
То загалом ваш лук складає
З... Лук називається Володимир Зеленський. А це така штука спеціальна від ведмедів, якщо що. Якщо будуть ведмеді прийдуть, то пш.
ведмеди. <laughs> Ведмеди.
Поїхали. Закриваю машину і їдемо. Що ж, ось так виглядає просто на одну ніч ми їдемо. На одну ніч. То кажуть, поїхали. Ох. Ще не поїхали, поки що тільки завожу.
Power on. Bluetooth. Waiting for connection. Power on. Bluetooth. Waiting for connection.
Ми заправили повний бак, анулювали милі і їдемо. Заправляємося в Walmart, бо найдешевша заправка. Їхати нам приблизно три з половиною години, сто сімдесят чимось миль. Да.
Я впала до стінки.
Вау, це жорстко.
Да.
Що ж, ми приїхали на це місце, знову ж таки падає дощ. Ось цей, ось це Forks High School, Home of the Spartans. Тут спартанці виховуються, тільки щось темношкірі, не зрозуміло чого. І зараз ми приїдемо, просто пару фоток зробимо і їдемо до будинку, де жила колись Белла з фільмів «Сутінки». Ось так це все виглядає. Наша машинка, яка нас не підводить поки що. Ну що, Лена, що розкажеш про цю школу, як тобі взагалі враження?
Я Белла.
I'm sorry, I don't understand you.
I Edward.
Are you Edward?
How are you? I vampire. I kill you.
Okay.
Коротше, що всі розуміли, це трак, на якому їздила Белла у фільмі «Сутінки». Так, це саме він. Сам... Ай, Олено. Вибач, я наступив тобі на ногу.
Зараз на голову, зараз на ногу, що буде далі.
Просто це цей трак. Клас, кайф. Ну все, поїхали. Давай. Це суперкласний заклад. Е, доволі таки прагматично і чисто. Розуміли вайб цієї кафешки, то там <laughs> так мухи літають.
Та, та глянь, які тут нарядні дивани, майже чисті, які картини, це Венеція.
Дивани вообще просто.
Не треба їхати ніяку Італію, я вважаю.
Особливо там. Принесли піцу. І попросили виделки, а вони принесли дві виделки.
Ммм.
Кажу, ще й ножа, і вона принесла такого ножа. Покажи ножа.
Вбити можна.
Е, на, на охоту. Ну що ж, і приїхали ми на це місце, на яке хотіли приїхати. Неймовірно. А це люди хвилю шукають. Там просто, які там хвилі. Привіт, шведка. Where are you from? Swedish?
Sweden.
Sweden?
Sweden.
Sweden? Where are you from, Sweden?
Це зернятко на землі.
I'm fine. How about you? I work abroad. <laughs> I would like a Sweden wife.
Сіно.
А так це все виглядає. Ну, забирай камеру. Я тут <laughs> парковщиком працюю. Ну забирай, блядь, камеру. Де твій талончик парковочний? Показуй. Стала тут, приїхала своїм субаром. Ну то місць куть, місць багато чи що? Зйомка теж не можна. Олена каже, що ось ці всі дерева, ось ці всі дерева, Понаносив океан. Не люди, а океан. Що люди зробили камні, а дерева океан. Цікаво, ваша думка. Що ви скажете? Е, ми їхали, ось знак. Ось номерний знак якоїсь машини. Нам їхати, здається, туди. До нашого доміка. Це капець. Ну, побачимо. Перший знак, що тут стрьомно, тут стоять закинуті автомобілі. Цікаво. Цікаво. Дуже цікаво.
І це ми тупо їдемо сюди, це просто якийсь жесть. Нас тут ще не вбили, не дай Бог. Жесть. Чесно кажучи, не мене, а те, що відбувається на дорозі.
Відбувається щось страшне.
Щось дуже страшне. Заїжджаємо просто взагалі непонятно куди. Дуже стрьомно, дуже багато покинутих
Що там?
жорсткі оранжеві гриби.
Помаранчеві?
Дивись. Тишина. Головне одну сокирку ближче додому. Ну, яблучний сік.
Вже не вже на мене світиш.
Дуже сильно на тебе свічу.
Да.
А, блін, це ж в мене на голові фонарик. Ладно. О!
Боже, Діма.
Одну літру яблучного соку ми вже випили. І тепер можна нанизувати шашлик. Зараз у нас дев'ята година вечора. На вулиці дуже темно. Я розказав для Оленки декілька страшних історій. Оленка сказала, не розказуй, бо піде в хату і буду сидіти, закриється там. Тому ми просто нанизуємо шашлик. Зараз будемо його жарити. Я на голові з фонариком пропоную Олені йти по гриби. Олена каже, що ні, що це дурна ідея, що грибів вночі не шукають. Я кажу, що це було би цікаво. Е... Ну і все. Отака історія. М'яса дуже багато. Я думаю, його буде менше. Ми купили всього лише... Скільки ми купили? От дев'ятсот щось там
На сім доларів. <laughs> Чи на шість.
доларів. Вже повний шампур. Нічого, заберемо додому, вдома з'їсти.
Mm.
Так що да, такі діла. Не знаю, чи щось зніму сьогодні, але постараюся. Так що, на добраніч. Завтра нас ще жде дуже цікавий день. Да. Така тусовка. Тут я дрова рубав.
Стрьомно, звісно. Але переживемо. Е, в принципі, зібралися до сну. Спимо не зверху, спимо знизу. Грубку підложили дров, почистили зубки, вмилися і лягаємо спати. Я зараз теж роздягаюся, і Олена каже, дуже холодно. Але нічого, переживемо, одну ніч переживемо. Буржуйка гріє. Так що до ранку, надіюсь, доживемо, ніхто нас не вб'є, якщо то сокірка збоку, мангали збоку, будемо битися, якщо що. Тому добраніч і до завтра. Ох, так це все виглядає при денному світлі. Тут ми вчора сиділи, тут палили вогонь. Просто красота, ні? Ах. Да, красота. А йдемо по гриби, поснідаємо щось, підемо по гриби, пошукаємо. І поїдемо ще на пляж поїмо. Коротше, грибочки, грибочки, де тут грибочки? Нас спустило колесо. По тих лісах, що ми їздили, спустило колесо, тому я зараз запаску набиваю, набиваю повітрям, щоб в майбутньому, якщо що, що станеться, ми могли спокійно замінити колесо. Поки що просто набиваю запасне колесо. Міняти не буду, бо накачав те колесо, вроді би їде. Є. Є, тридцять два пі ес ай. Клас. Е, ну, день продовжується, їдемо далі, просто вже трошки на... Яке колесо гарне. Трошки вже боїмось, так сказати. Ну і все.